Буддизм. Як релігія виникає в VI столітті до нашої ери. Легендарним засновником буддизму вважається Сіддхартха Гаутама, людина царського походження, який ще хлопчиком жив взаперті десь у якомусь палаці, і з вікна цього палацу бачив життя інших людей. І одного разу він побачив людину бідну, яка просила милостині, а через декілька днів побачив, як її вже несли мертвою. Це спровокувало в ньому велику кількість розмислів про життя. Ну і, власне, після цього він пізнав ті речі, які стали основою вірочення буддизму. Деякі дослідники вважають буддизм не зовсім релігією, оскільки в ній немає класичного поняття божества, але там дуже розвинута і дуже цікава етика, про яку ми сьогодні поговоримо. Власне, буддизм також, як і індуїзм, буддизм виник в Індії на півночі, вірить в реінкарнацію, в переродження душі, вірить в сансару, як кругообіг життя, і в карму, сукупність добрих і поганих справ, які впливають на те, в якому тілі ти далі переродишся. Але буддизм має певну мету цих перероджень. Мета цих перероджень – стати Буддою, пізнати нірвану, пізнати небуття і вийти з цього кола перероджень. Власне, перша людина, яка, згідно буддизму, вийшла з колеса сансари, це сам Будда, який пережив ось те, що називається паранірвана, абсолютне небуття. Всі люди там перероджувалися безкінечну кількість разів, а Будда, він першим знав, як можна вийти з цього колеса перероджень і пізнати абсолютне небуття. А ось навіть картинка є зображення смерть Гаутами Будди, його паранірвана. А ось така історія. Випишіть, будь ласка, визначення, які тут є головні, буду питати їх потім в контрольній роботі. Сансара, де, якщо ви забули, ми розбирали це поняття, але вибачіть, воно стосується і буддизму. Сансара і карма. Випишіть, будь ласка, і як випишете, підніміть руки. Випишіть і підніміть руки. Як я зауважив, Будда став Буддою через те, що пізнав небуття, перейшов у стан нірвани. Далі. Те вчення, яке започатковує Будда, воно дуже різнопланове. Буддисти сповідують доволі різні речі, але є певні речі, які об'єднують всіх буддистів у всьому світі сьогодні. Буддистів приблизно 500 мільйонів. Це одна з світових релігій і, звичайно, дуже впливова на ті процеси, що зараз відбуваються. І так, етика буддизму. Перший пункт буддизму – це життя, це те, що життя є стражданням. Будь-яке життя – це народження, смерть, хвороби, старість, страждання. Причина страждань – бажання. Аби позбавитися страждань, ми маємо звільнитися від бажань. Дуже просто. Якщо ви хочете їсти, ви маєте працювати. Праця – це страждання. Щоб не страждати, ви маєте перестати хотіти їсти. Ось для цього потрібно стати буддистом і звільнитися від бажань. А ось така головна думка буддизму. А щоб звільнитися від бажань, потрібно займатися певними буддистськими практиками.
Це треба
Це вісім принципів буддизму. Це розуміння чотирьох істин, ось про те, що бажання зло і них потрібно позбутися, правильні прагнення наміри, правильна мова. Це коли люди не говорять неправду, а говорять лише правду. Правильна поведінка, правильний спосіб життя, належні зусилля у прагненні до довершеності, самоаналіз і медитація. В принципі, ось 8 речей, які має робити буддист, щоб позбавитися бажань, а відповідно страждань. Ось така історія. Я вам пропоную виписати ось ці речі, що я підкреслив зеленим. Життя – це страждання, причина страждань – бажання. Аби позбутися страждань, слід позбавитися бажань. Ось, випишіть це і підніміть руки, ми рушимо далі. Це головні речі в етиці буддизму. Так, видно вам демонстрацію екрану, так?
Так.
Так.
Угу, добре. На відміну від інших світових релігій, в буддизмі немає якоїсь єдиної книжки про основи віровчення. Там у християн є Біблія, да, у мусульман є Коран, у буддистів є дуже багато різних книжок. Ну, моя улюблена книжка з буддизму – це Джатакі. Джатакі – це збірник історії про переродження Будди. Ким був Будда до того, як стати Буддою? Ви бачите зараз з лівого боку екрану візуалізацію цього тексту. Звичайно, це візуалізація лише невеликої кількості історій, але там є дуже і дуже багато. Мені подобаються ці тексти тим, що вони на простих і зрозумілих прикладах показують етику буддизму. Ну, перекажу вам деякі з них. Джатака про зайця, моя улюблена. І так, одного разу Будда став зайцем. І з зайцем він мав показати свою праведність, щоб після смерті переродитися в якесь більш достойне тіло. Але ж як може заєць проявити свою праведність? І ось цей заєць займається агітацією у лісі серед інших тварин і розповідає їм, як правильно жити згідно вчення буддизму. І крім всього іншого каже, що кожен праведник має під час повнолуння прийняти будь-яку людину, яка прийде до нього в гості, нагодувати і дати місце для того, щоб переночувати. Ну і ось звірі слухають зайця, і боги дивляться на цього зайця зверху і думають, Як же можна його перевірити, чи справді цей заєць такий праведний, як він говорить? І один з богів спускається на землю і йде до цього лісу. Йому зустрічаються різні звірі, друзі зайця, там мавпа, наприклад, яка пропонує залишитися у неї і пропонує йому якісь там ананаси і банани, а потім інші тварини. Ну, але Бог у вигляді странника подорожуючого доходить все-таки до зайця і каже, що заяць, да, я залишився у тебе. Ну, заяць постілив йому постіль з трави, а потім розпалив багаття, ну і думає, як же можна цього подорожнього нагодувати. Думав, думав і вирішив сам стрибнути в багаття і згоріти. Ось так. У буддистів вже є постійні переродження, тому для зайця це абсолютно не було проблемою. Заєць стрибнув в вогонь, згорів, і його м'ясо з'їв подорожник у якості собі, у якості вечері. Така історія про Будду, який був зайцем. Є ще дуже багато історій. Ну, наприклад, ось недавно перечитував про укус змії. Там в родині, де один з членів, здається, батько був якраз Буддою в переродженнях, в них був син, який розпалив багаття, знову таки в полі, і це багаття побачила змія, дим потрапив їй у вічі, і змія вкусила цього самого хлопчину, доволі молодого. Ну і потім його родичі приходять, бачать, що син помер, і вони його ховають, але абсолютно не плачуть. І до них приходять інші родичі і кажуть: ось у вас помер син, можливо, то був не ваш син, що ви не плачете? Ні, вони кажуть, то був наш син. А потім, а можливо, ви його не любили? Ні, ми його любили дуже сильно, але ми не плачемо. Ну і ця джатака навчає, що в смерті немає нічого страшного, смерть – це одна лише з перероджень душі, і тому не потрібно плакати, не потрібно сумувати за тим, що є, оскільки все це постійно перероджується. Ну ось на таких прикладах пояснюється, власне, життя буддизму, доволі простими словами. Тому вашим домашнім завданням буде обрати для себе одну з джатак. Ось ви бачите зміст джатак. Я вам скину їх до чату, і ви напишете, хто яку джатаку візьме. Тут максимум 5 сторінок у кожній джатаці, ну, дуже рідко більше. Ви оберете ту, яка вам більше до вподоби, і на наступному році її покажете. Власне, про буддизм нам розповідають, звичайно, не тільки буддистські книжки, але й буддистська архітектура, яка доволі специфічна і доволі цікава. Ось ви бачите споруду на могилі царя в буддистській архітектурі, ну і багато буддистських зображень у орнаментиці. Я думаю, що ви також всі бачили в кіно десь буддистських монахів. Вони живуть сьогодні переважно в Тибеті, це південна частина Китаю, але в цілому поширення буддизму, ось ви бачите зараз на екрані, це Монголія, Китай, Бангладеш, ну і країни Південно-Східної Азії. Там, де Камбоджа, Таїланд, це все міста, де буддизм є переважаючою релігією. Ось в Індії їх не так багато, як індуїстів, хоча Індія була батьківщиною буддизму, але і там є. Ну і серед символів буддизму один з головних, звичайно, це колесо. Колесо сансари. Якщо ви бачите якусь статуетку з зображенням колеса сансари, скоріш за все, це якась буддистська пам'ятка. Ось так. Це колесо, звичайно, дуже популярний символ у багатьох культурах. Так, ну на цьому ми сьогодні завершимо і перейдемо до опитування по темі сьогоднішнього уроку.